Добрий день!
Добрий день.
Сьогодні я завітала в гості до родинного дуету Власенко Ніни Йосипівні та Наталії, які беруть активну участь у на- у художній самодіяльності нашого Охрамієвицького будинку культури. Прошу розповісти якусь вашу традицію чи сімейне свято, в якому зберігаються якісь ваші е, традиції, пісенні там чи ще якісь, будь ласка.
Колись, ну, давно вже це було, ми їздили у село до бабусі з дідусем, це сусіднє село Високе, там на храм їздили ми. Ну, і там збиралась велика родина наша вся. О, і за столом, значить, ми співали колишні старовинні пісні. О, і одну з них ми вам зараз заспіваємо. В садочку гуляла.
В садочку гуляла, квіточки рвала, кидала, бросала попід ворота. Кидала, бросала попід ворота. Кидала, бросала попід ворота. Не смійся, козаче, що я й сирота. Не смійся, козаче, що я й сирота. Не смійся, козаче, що я й сирота. Прийшов би ти сватай, та я б не пішла. Прийшов би ти сватай, то я б не пішла. Не бійся, дівчино, бо я й не прийду. Поїду далеко, Там кращу знайду. Поїду далеко, там кращу знайду. Об'їхав країну ще й три города, вернувся до тебе я знов сирота. Вернувся до тебе я знов сирота.
Дякуємо за дуже гарну пісню.